Тарас Шевченко. Кавказ. Фрагмент. Отам-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава!